Такі оправи у нас розлітаються найперше, а все тому, що вони неймовірно зручні для людей, які на постійній основі користуються окулярами з поляризованою сонцезахисною накладкою. І ця модель чудово підійде для чоловіків, для власників середнього обличчя. Повністю металевий корпус у ретро-стилі з коричневою пластиковою накладкою. Завушник без флексів, але актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Повністю пластиковий завушник у єдиний колір з брівкою і має регульовані носопори. Саме завдяки ним дуже зручна посадка на перенісі, вони максимально комфортно сідають і не тиснуть. На завушниках є ось такі тактильні матові накладки, вони перешкоджають ковзанню оправи на обличчі. І в таку модель можна встановлювати лінзи на рецепт для далі зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Поляризована накладка на оправу. Вона йде в комплекті за цією ж вартістю. Повністю коричневий пластик з коричневою лінзою, мають поляризацію, захист U V чотириста, в них неймовірно комфортно на вулиці, в авто, дуже практична модель, особливо для автомобілістів. Тримається за рахунок магнітів, які тримають накладку на оправі, а також ось такий гачечок на перенісі. Оправа або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗа, і для цього артикул моделі залишаю у коментарях.